Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про полівінілхлоридні волокна. Початковою сировиною для отримання полівінілхлоридних волокон є етилен і ацетилен, з яких виробляють полімер полівінілхлорид. Виготовляють волокна з високим ступенем збігання вовняного та бавовняного типу. Температура початку збігання сімдесят-сімдесят п'ять градусів Цельсія, з малим ступенем збігання дев'яносто градусів Цельсія. Волокна з високим ступенем удвічі міцніші від волокон з малим ступенем збігання. Міцність волокон у мокрому стані не змінюється. Подовження значно збільшується і становить для волокон з великим ступенем збігання тридцять-п'ятдесят відсотків, з малим ступенем збігання сто-сто двадцять відсотків. Волокна не гігроскопічні, мають високу паропроникність. Їх теплопровідність у один цілих три десятих разу нижча, ніж у вовни. Полівінілхлоридні волокна морозостійкі, стійкі до мікроорганізмів, плісняви, мінеральних кислот, окрім плавикової, лугів, спирту. Волокна розчиняються в трихлоретилені та перхлоретилені, втрачають міцність в вайт-спіріті. Беруть такі вироби у теплих мильно-содових розчинах без виварювання. Обробляти їх на пароповітряному манекені, пресі або праскою не дозволяється. Волокна дуже електризуються, накопичують електричний заряд, тому їх використовують для виробництва лікувальної білизни. Окрім цього, П В Х-волокна використовують для виготовлення ворсу штучного хутра та килимів, повсті, ковдр, декоративних шовкових тканин, вогнетерпких оббивних портьєрних тканин. Модифіковане полівінілхлоридне волокно, виготовлене з перхлорвінілу, називають хлорином. Хлорин – це матове малопружне синтетичне волокно, стійке до кислот, лугів, окислювальних речовин, що, як і П В Х, під час чищення в вайт-спіріті втрачає шість-десять відсотків міцності. При температурі сімдесят градусів Цельсія збігається, а при температурі дев'яносто градусів Цельсія повністю руйнується. Гігроскопічність хлорину дуже низька – нуль цілих одна десята відсотка. Волокно сильно електризується, тому хлорин також використовують для виготовлення лікувальної білизни. Хлорин не горить, у полум'ї стискається, виділяючи запах хлору. Додавання хлорину зменшує горючість текстильних матеріалів. Хлорин використовують і як полівінілхлоридні волокна, а також для спецодягу рибалок, лісників, працівників хімічної промисловості. Модифіковані полівінілхлоридні волокна Вінітрон і Совіден мають підвищену термостійкість. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.